Всім привіт! З вами Альона Музика. Минув ще один тиждень, а це значить, що прийшов час розповісти вам про свіжі новини великої червоно-білої родини Кривбас. Зустрічайте Kryvbas News! Кривбас дає бій Шахтарю. ЖФК Кривбас зупинився за крок від перемоги у протистоянні з Ворсклою. УФК Кривбас Ю-13 виграє золоті нагороди турніру у Вінниці. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! А починаємо з дуже приємних новин. ОФК Кривбас Ю-13 переможець турніру Атмос Кап, який пройшов у Вінниці. Успішно подолавши груповий етап та плей-офф, дніпровська команда у вирішальному поєдинку зійшлась з одеською Пальмірою. Впевнена гра принесла червоно-білим перемогу з розгромним рахунком 4-0. Покером відзначився Гліб Діпон. Молодці! Команди Академії Кривбас продовжують підготовку до старту нового сезону чемпіонату Дюфло. Старт вже незабаром, 9 вересня. А тим часом вже відомі суперники наших команд у турнірі. Академія Кривбас та ОФК Кривбас, всього 8 наших команд від Ю-14 до Ю-17 зіграють в одній групі. Групі 5. Суперники: Інтер Дніпро, Металург Запоріжжя, МДСШ Дніпро, Академія Ротаня та Зозулі Дніпро, ДАП Дніпро 2, Металіст Харків. Головна команда жіночого Кривбасу минулої середи зіграла перенесений матч першого туру вищої ліги. Домашня супербитва проти Ворскли виправдала очікування. Команда Константина Фролова провела потужний матч і мала усі шанси, аби здобути 3 очки. Червоно-білі атакували по всій ширині поля та виглядали краще за досвідчених суперниць. Ворскла догравала зустріч у меншості після вилучення Котяш, і Кривбас був за крок від успіху. Наприкінці матчу Олдан Бокі не влучила у ворота з вигідної позиції. Тож задовільняємося 0-0 та одним набраним очком. І дякуємо дівчатам за класний футбол.
В принципі, задоволені результатом, якщо, ну, учитывая момент, що Ворскла дуже гарна команда, це чемпіон, достатньо опитна команда, багато дівчат, які грають в національній збірній.
Хочеться ще більше домінувати над таким гарним суперником, як Ворскла. Тобто ми до цього йдемо, ми кожного дня готуємось і сподіваємося, що наступна гра саме з Ворсклою, вона буде саме перемогою.
Чудово.
Нападниця Діана Білякова – авторка ювілейного 150-го голу ЖФК «Кривбас» у чемпіонатах України. Перший гол Білякової в матчі у ворота Ладомиру за третій тур 6-2 став ювілейним для червоно-білих у вищій лізі. Футболістки жіночого Кривбасу-2 провели два контрольних матчі у складі дівочої збірної України Ю-15 на тренувальних зборах у Львові. Спочатку синьо-жовті впевнено перемогли Янтарочку Ю-15 8-0. 5 з 8 голів у ворота суперниць забили гравчині Кривбасу-2. Софія Козішкурт оформила дубль. Дар'я Колодій, Мілена Іванченко та Анастасія Шворінь відзначились по одному разу. А воротарка червоно-білих Аліса Красікова вивела збірну України Ю-15 на поле із капітанською пов'язкою. Свій другий матч Україна Ю-15 проводила проти команди Надбужжя, учасника першої ліги прийдешнього сезону. І знову футболістки Кривбасу-2 були на перших ролях та допомогли команді здобути другу поспіль перемогу. 6-2. Дар'я Колодій та Мілена Іванченко відзначились по одному забитому голу. Також в активі Дар'ї одразу три гольові передачі, а Іванченко один раз результативно асистувала партнеркам. Молодчинки! Щодо Кривбасу-2, який продовжує підготовку до дебюту у першій лізі, то підопічні Дениса Мацебури провели за тиждень два контрольні матчі. Суперник вже дуже знайомий – місцевий ФК «Зарічний». І знову результативні спаринги проти хлопців. Нагадаємо, старт сезону першої ліги для Кривбасу-2 відбудеться 3 вересня на виїзді проти Чернігівської юності. Феєрична нічия у Кривому Розі. Перша команда Кривбасу приймала на своєму полі діючого чемпіона країни «Шахтар». Старт гри відверто не вдався господарям. Вже до 18-ї хвилини криворіжці програвали в два м'ячі, забили Кащук та Криськів. Втім, підопічні Юрія Вернидуба не опустили рук. Вже невдовзі Хомченовський з передачі Дібанго відквітав один гол. Наприкінці тайму Криськів зробив рахунок 1-3. Але майже одразу зусиллями Дібанго та Кожушка криворіжці знову скоротили відставання до мінімуму. Гол у роздягальню надихнув господарів на активний другий тайм. І Безкоровайний після подачі Задераки ударом головою зрівняв рахунок 3-3. До кінця зустрічі обидві команди могли виривати перемогу. Втім, дві трійки на табло стадіону «Гірник» більше не змінювались. Натомість команди встигнули обмінятися вилученнями. Червоне світло перед собою побачили Хомченовський та гірники Бондаренко і Чигринський.
Забили непоганий м'яч, 2-1, повернулися в гру. Потім знову помилка нашого гравця, але ми забиваємо другий м'яч, повертаємося знову в гру перед перервою. Ну, а в другому таймі, на мій погляд, була рівна гра. Ми свій момент використали. У Шахтаря також були непогані моменти, але вони не забили, тому і рахунок 3-3, за що я дуже вдячний хлопцям.
Гравцем матчу номер 1 став лівий захисник нашої команди Іван Дібанго. Камерунець отримав 60% підтримки криворізьких вболівальників в голосуванні за кращого гравця матчу проти «Шахтаря». На рахунку 21-річного захисника дві гольові передачі в першому таймі на Хомченовського та Кожушка.
А по перерві Дібанго зробив на собі вилучення для півзахисника Шахтаря Бондаренка. Загалом двоє гравців Кривбасу отримали визнання журналістів після четвертого туру. Одразу три спортивних українських видання викликали до символічних збірних туру захисників Данила Безкоровайного та Івана Дібанго. А за версією «Спорт-арени» камерунський захисник і взагалі став героєм четвертого туру УПЛ. Молодці хлопці!
Дякую Богу, що зіграли сьогодні 3-3 та набрали заліковий бал, та можемо рухатись далі. По-перше, хотів би подякувати всім хлопцям, всім товаришам по команді, які билися до кінця, показали характер. Та ми всі знаємо, що ми граємо вдома, граємо за свою сім'ю, за своє місто, тому вдячний хлопцям.
Кривбас підписав угоду про співпрацю з мережею автозаправних станцій ВСТ. Компанія вже нараховує 85 АЗС по всій Україні. Партнерство між сторонами розпочалося весною цього року, а тепер підписаний повноцінний контракт на весь сезон. У Кривому Розі працюють 19 станцій ВСТ, тож на червоно-білих вболівальників очікують цікаві активності та сюрпризи від паливного партнера.
Розуміємо, що коли бренд виходить на ринок, йому потрібні дуже потужні і професійні партнери. Тому ми обирали партнерів в тих містах, де ми працюємо. В Кривому Розі у нас дуже багато станцій, а місто велике, тому ми шукали, з ким ми можемо саме у Кривому Розі мати однакові цінності.
Новий партнер – це завжди добре, тому що ми розвиваємося разом з нашими партнерами. Тому для нас дуже важливо розвивати саме в нашому регіоні всіх людей, які пов'язані з бізнесом, а також з іншими напрямками, тому що в нас усіх одне завдання, одна ціль – це розвиток України.
Червоно-білі дізнаються ім'я суперника у 1/8 фіналу Кубку України 31 серпня. Саме тоді відбудеться жеребкування цієї стадії змагань. Кривбас розпочне виступ у національному кубку з 1/8, і серед наших потенційних суперників є Чорноморець, Рух, Полісся, Верес, Вікторія Суми, Маріуполь, Металіст 1925, Оболонь. Базова дата матчів 1/8 фіналу 27 вересня. Протистояння цього етапу складатиметься з одного матчу. Чвертьфінали відбудуться на початку листопада, а вирішальні зустрічі пройдуть навесні 2024 року. До ексклюзивних новин. У прийдешньому матчі п'ятого туру УПЛ проти Оболоні Кривбас не зможе розраховувати на Дмитра Хомченовського, який пропускає гру через дискваліфікацію.
Щодо самого матчу п'ятого туру української прем'єр-ліги з Оболонню, то початок зустрічі перенесено на 2 години пізніше через прохання сторони суперника.
Футбольний клуб «Кривбас» пішов йому назустріч. Гра «Оболонь-Кривбас» розпочнеться 28 серпня о 19:00 на стадіоні «Оболонь-Арена» у Києві.
Нападник Кривбасу Даніель Соса продовжує відновлення після травми, яку він отримав у розташуванні збірної Нігеру. Наразі форвард займається за індивідуальною програмою з тренером-реабілітологом клубу Андрієм Буличевим. Інформації про строки повернення Даніеля на поле наразі немає. Бажаємо нашому козаку якнайшвидшого відновлення. А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Хто є автором першого голу Кривбасу у вищій лізі чемпіонату України після підвищення в класі у 1992 році? Цього разу правильних відповідей було чимало, але за умовами конкурсу лише двоє щасливчиків, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Олександр Пономарьов та Микола Бережний. Вітаємо! Ви виграли призи від фан-шопу ФК «Кривбас». А тепер час наступного питання нового конкурсу. Назвіть ім'я капітана Кривбасу у пам'ятному домашньому матчі проти Парми у 1999 році. Традиційно оберемо двох переможців, які отримають призи від фан-шопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватись на офіційну сторінку нашого фан-шопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News!